Добрий день, любі малята! Сьогодні я вам хочу розповісти цікаву історію. Послухайте її, будь ласка. Жили два горобця. Одного горобчика звали Чик, а іншого Чирик. Одного разу Чику бабуся прислала цілу торбинку пшона, але Чик про це ані слова не сказав своєму другові. Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював все зернятка сам. Але все ж таки з торбинки випало декілька зерняток на землю. Знайшов ці зернятка інший горобчик Чирик, акуратно зібрав їх і полетів до свого друга Чика. Добрий день, Чіку. Я сьогодні знайшов десять зерняток. Давай їх поділимо порівну. Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти їж. Але ми ж з тобою друзі, сказав Чирик. А друзі всі повинні ділитися. Хіба ж не так? Так, ти, мабуть, правий, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілу торбинку зерна і не поділився з другом, не дав йому жодної зернинки. А зараз відмовлятися від пригощення друга якось недобре. Це означає образити свого друга. Взяв Чик п'ять зерняток і сказав: «Дякую тобі, Чирику, і за зерна, і за твою дружбу. Адже всі друзі діляться один з одним». Дітки, а чи правильно вчинив горобчик Чик? Якого правила для друзів він не знав? Малята, скажіть, а хто виявився справжнім другом? Вірно, горобчик Чирик. А що ж своєму другу горобчик Чик сказав в кінці? Вірно, він подякував за дружбу. Дітки, а у вас є друзі? А як же їх звати? А ви з ними завжди ділитесь? Правильно, справжні друзі завжди діляться книжками, іграшками, пригощеннями. Діляться навіть тоді, коли так хочеться пограти ще цією іграшкою.
Скільки б іграшок, книжок у тебе не було, без друга сумно і нецікаво. Адже тільки з другом можна добре погратися, але не забувайте, що при цьому треба завжди ділитися з ним. Тож перше правило друзів – завжди грати разом і при цьому ділитися всім. Дітки, а як ви гадаєте, ці діти є справжніми друзями? Правильно, вони не друзі. А чому ви так вирішили? Тому що друзі не будуть ображати один одного і не будуть битися і сваритися. Діти, а якщо трапилось у вас з друзями якесь непорозуміння, не треба ображатися, а треба вибачати. Щоби всім вам не сваритись, краще, друзі, помиритись. А щоб помиритися, треба що зробити? Вірно, вибачитися. А які вам чарівні слова допомагають вибачитися перед своїм другом? Дітки, а як ви миритесь? Ви знаєте мирилочки? А якщо хто не знає, я пропоную вивчити декілька мирилочок. Ось послухайте першу. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми, друзі, найкращі. А ось іще одна чарівна мирилочка. Досить, досить лаятись і злитись. Ну давай скоріш миритись. Геть образи, відійдіть. Дружба у нас назавжди. Не бійся в друга попросити вибачення. І сам старайся якомога швидше забути свої образи. Так вчиняють справжні друзі. І ви так робите, малята? Справжні друзі добрі, ввічливі, допомагають всім навколо, роблять тільки добрі справи. Допомагати треба не тільки рідним людям, мамі, татові, бабусі, дідусю. Допомагати треба всім, навіть незнайомим людям, тому що саме старенькі люди і малеча чекають на вашу допомогу. Поважайте, допомагайте всім, і тому ми будемо жити в мирі і злагоді.
Наступне правило друзів – не ображати, а допомагати піклуватися про тварин, птахів, комах. А ви, малята, піклуєтесь про них? Дітки, а чи робите ви добрі справи? А які саме добрі справи ви робите? Молодці, малята! Я впевнена, що ви завжди допомагаєте один одному. Малята, роздивіться зображення і скажіть, які діти роблять добрі вчинки. А хто з цих дітей робить погані вчинки? Чи робите ви такі погані вчинки? Молодці, малята, треба завжди допомагати один одному і робити тільки добрі вчинки. Дітки, а як ви гадаєте, хлопці на першій картинці правильно вчиняють? А що ж треба зробити? Вірно, все сміття треба зібрати і викинути в урну. А на другій картці хлопчикам що б ви порадили? Вірно, треба грати і дружити з усіма дітками, навіть з тими, які сидять в візочку. Малята, подивіться зображення і скажіть, що ж робить хлопчик? А як би ви зробили, якби були на місці хлопчика? Вірно, треба ділитися іграшками і не ображати свою сестричку чи друга. Молодці, малята! Коли люди дружать, вони хочуть бути разом. Вони довіряють один одному, вміють домовлятися. Справжні друзі розуміють і поважають один одного, роблять все спільно. Стався до свого друга так, якби ти хотів, щоб він ставився до тебе. Дітки, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Дружать хлопчики й дівчатка, в лісі дружать всі звірятка, дружать ріки і струмки, дружать гори і горбки, дружать квіти біля дому і не сваряться ніколи. І дорослі дружать, і діти. Як цьому нам не радіти? Де в сім'ї любов і ласка, де дружать діти на землі, там панує мир і щастя.
Малята, добре тому жити, хто вміє дружити. Так говорять в народі. Раніше нас, українців, називали добричі, тому що ми добрі, чуйні. Ми ні з ким не ворогуємо. Ми, українці, не нападаємо, а поважаємо один одного, допомагаємо, вміємо жити в мирі і злагоді. Ми любимо свою країну, поважаємо всіх друзів на світі і пишаємось, що ми є українці.